Доброго дня, сьогодні 15 березня. Восени я показував, як я буду зберігати свої чубуки винограду. І коли вже навесні я буду робити саджанці, щоб вони непогано збереглися. Це перший раз я такий метод використовую. Я їх прикопав просто в землі. Восени я показував відео і зараз викопаю і подивимося, в якому вони стані. От 15 березня, от саме зараз я починаю пророщувати майбутні саджанці винограду. І мені треба, щоб чубуки були в гарному стані, щоб плодова брунька там не вимерзла, не висохла, щоб ну, вийшли на виході хороші саджанці. Зараз я викопаю і подивимося, в якому вони стані. Ось я підкопую, вони в мене підв'язані. Я знаю, де вони знаходяться. І от бачимо, земля волога. От. Зараз подивимося. Ну, бачу, наче непоганий такий стан їхній. Лише тільки трошки грязнуваті в землі були. Так, ось я підкопав, вони в мене зв'язані. Далі просто витягую, вони в піску були. Пісок вологий. От, бірки лишилися. Зараз я прийду і будемо перевіряти вже їхній стан. Так, ну прикопую я два сорта. Це такі сорти, які не потребують догляду особливого, зимостійкі і мають приємний смак. Це Юпітер і ананасний. Ну, от зараз в мене вони підписані. От зараз візьмемо один чубук і от бруньку. От бруньку. Зараз я подивлюся, яка вона, в якому стані. От бачимо, зелена брунька, в чудовому стані. Брунька ще закрита, ще в стані спокою. Ось, ну на всякий випадок ще ось я підрізав. Бачимо. Чудовий стан бруньки, самого живця. Тобто зараз десь на 2 доби я поставлю на вимочування і потім вже буду в воді пророщувати. Так що метод чудовий.
Десь пів метра в піску закопуємо в листопаді. І от коли нам потрібно вже пророщувати в березні, а я пророщую десь от в 10-15 числах березня, якраз саме то, щоб в травні отримати непогані саджанці. І от бачимо непоганий стан. Вони промиються. Ось бачимо, все хорошо, не підсохли, не підгнили. Ідеальний стан. Так що метод, як бачимо, працює. Рекомендую.